Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулись на хвилю 12:40 AM, і зараз наша традиційна рубрика «Актуальні гарячі новини Сполучених Штатів Америки» для обговорення. Наталю, привіт ще раз і розповідай, що ти підготувала для наших слухачів та глядачів.
Отож, сьогодні ми будемо розмовляти про науку і, власне, будемо говорити про дрони, про штучний інтелект та про космос. Вадиме, тому кажи, про що будемо?
Давай про дронів. Почнемо з дронів і так далі, поїхали.
Отож, ВПС США представили дрон, який думає, літає та діє самостійно. Військово-повітряні сили США представили XQ-67A літак, який абсолютно точно заслуговує називатися безпілотником, адже участь людини в його польоті не обов'язково навіть у дистанційному форматі. Власне, програмне оснащення дозволяє йому самостійно реагувати і приймати рішення швидше, ніж це потенційно могла б зробити людина-пілот. Крім того, він побудований на так званому загальному шасі, а це означає, що ВПС зможуть швидко та економічно ефективно створювати різні типи безпілотників, засновані на одній і тій самій базовій конструкції. ВПС вже розробляє більш боєздатну версію XQ-67A.
Цікава взагалі новина про дрони, що вони будуть літати на загальному шасі,
Ну, мене насправді зацікавило те, що вони будуть самостійно реагувати і приймати рішення.
перевати і приймати рішення.
І мені цікаво, там можна буде вносити, ну, не те, щоб навіть координати, а, власне, просто позначку, що бачите росіян, <laughs> зразу їх валіть. <laughs> Я думаю, це було би круто, це би спростило всім життя, і це було б насправді щось таке історичне.
Я думаю, все можливо, але, знаєш, вони тільки започаткували цю, і вони тільки представляють ці новини.
Угу.
Але коли воно буде, що воно буде?
Але тим не менш, все рівно це ж круто.
Круто, щоб дрони літали, наприклад, зачепили нещасну людину, дитину, тварину.
Ні, дивися, ні, це не буде круто, але якщо вони зачіплять того, кого треба, власне, росіян, ну, ми про росіян давай поговоримо, то це буде круто.
Так.
Ну і що? До наступної новини ми переходимо, власне, до штучного інтелекту.
Давай до наступної.
Тож компанія OpenAI анонсувала пошукову систему зі штучним інтелектом. Власне, інформація, що вони створили нейромережу ChatGPT і оголосили про початок тестування прототипу пошуковика під назвою SearchGPT, який на запити користувача видає не просто список посилань, а намагається організувати та осмислити їх. Власне, ключова відмінність від SearchGPT у тому, що ChatGPT не має прямого доступу до актуальної інформації, через те, що практично всі нейромережі не справляються із завданням відстеження поточних новин та інформації, забезпечення точності або вказівки джерел. І, відповідно, SearchGPT був розроблений у співпраці з такими партнерами, як The Wall Street Journal, The Associated Press та Vox Media, щоб користувачі бачили, звідки пошукова система бере інформацію.
Цікава взагалі новина. А ти розкажи, ти користувалася чатом GPT?
Інколи я використовувала просто для цікавості, як воно працює, і, ну, насправді, якщо, наприклад, банально задати запитання там щось, що стосується новин, наприклад, в Україні, там якихось політиків чи щось такого роду, насправді ChatGPT не видає актуальну інформацію, воно просто або узагальнено щось відповідає, або, наприклад, там воно може написати, що там в мене немає подібної інформації.
Ну, взагалі треба бути обережним з чатом GPT, тому що це є інформація, типу, яка... Він бере цю інформацію з простор інтернету. Це не є якась нова інформація, воно просто генерує і підшукує.
Ну, так.
Наприклад, там, як знайти кохану людину і поради. І воно просто дає поради з різних соціальних мереж, з різних інтернет-просторів. І
Тобто я розумію, до чого ти ведеш.
правильним і рішенням буде йти до спеціаліста, щоб він все ж таки розібрався з твоєю проблемою, як там знайти кохану людину, до прикладу.
Ну, саме так, тому треба бути з тим обережним, але тим не менше, ну, бачиш, вони розвиваються, вони розуміють, що є така проблема, і вони стараються її вирішити таким чином, щоб дійсно споживачу надавати актуальну інформацію. Це теж дуже круто. Тобто ми маємо, наприклад, Google, де ми теж от все, що нам потрібно, ми туди пишемо, воно нам надає інформацію, але ми вже там собі вибираємо, що читати, і чи вірити тій інформації, чи ні.
Угу.
Так само і тут із Search GPT потрібно буде аналізувати, чи це є правда, чи це неправда.
Цікаво, цікаво. Взагалі будемо дивитися. Ну, взагалі було прикольно, якби вони придумали таку штучку, як давати відразу до професіонала, до психолога, типу, там є такі загальні порадки, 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 але ви можете звернутися до цього спеціаліста.
Мгм.
Якби так направляв чат GPT, це було прикольно.
Ну, та, це було би круто, але ти собі уяви, скільки є спеціалістів у світі і, власне.
Ну, рейтинг, наприклад, теж там до цього потрапити, такий-то рейтинг, такого, такий рейтинг, теж було б цікаво.
Мгм. Ну та, до речі, цікаво.
І так само не втрачалися би робочі місця.
Так що нехай OpenAI подумають над цим.
Ну і давай до третьої новини переходимо. Наталя, прочитаєш її?
Звісно, тож є інформація, що астронавти NASA застрягли на МКС. Баррі Вілмор та Суніта Вільямс перебувають у космосі вже майже 50 днів. 6 червня їх відправили разом із Starliner для першого стикування з космічним кораблем і повинні були виконати тестову місію, яка мала тривати трохи більше, ніж тиждень, доки не виникли проблеми. Відстикування капсули Боїнга декілька разів затримувалося через несправність двигунів, а потім стався витік гелію, що спричинило занепокоєння щодо безпеки. Отож, Вілмор і Вільямс чекають, що туристичний гігант і НАСА знайдуть рішення, а поки астронавти змушені залишатися у космосі.
О, де, а просто, ну, дивися, просто полетіти туди, і ти знаєш, що ти точно вернешся, це окей, а полетіти туди і застрягнути там на невизначений термін, ну, це ж не десь там на планеті, не знаю, там, чи десь в лісі тебе загубили.
Цікава новина.
Це в космосі, ну.
Цікаво, чим вони там харчуються, як вони там взагалі.
Ох. Ну, я думаю, що там все ж таки мали би бути запаси їжі, але тим не менш це дійсно є проблемою.
Представ, тако полетіла на місію і застрягла вже в космосі на 50 днів. Це майже 2 місяці.
Так, Вадим. Не хотів би ти летіти в космос, я так зрозуміла.
Ні, мені тут вистачає, знаєш, дослідити всі ці простори України, простори не тільки України, а й всього світу, океанів, скільки є.
Ну, в мене все рівно є бажання. <laughs> Угу.
Туди треба летіти, знаєш, але так само небезпечно. Ти можеш поплисти той океан, а скільки було місій невдалих наших науковців, які дізнавалися інформацію і, власне, помирали вже під час цієї експедиції, досліджуючи ту чи ту площину, наприклад, як Маріанська впадина.
Угу. Знаєш, тут якраз висновок можна зробити, що є стала фраза, всім відома: краса потребує жертв, і наука теж потребує жертв, на жаль. Власне, дійсно, ти, Вадим, правий, що стільки різних експериментів проводиться, і часто буває, що це або загрожує життю людському, або люди дійсно його втрачають. Тому, ну що, ми можемо побажати, щоб вони якнайшвидше повернулися на землю і щоб з ними все було гаразд, а наразі будемо слідкувати за інформацією.
Та, насправді цікаві новини для обговорення. Якщо у вас є що сказати, дорогі наші слухачі та глядачі, телефонуйте до нас за номером телефону 773 800 2860 або пишіть у наші соціальні мережі новини для обговорення, або приєднуйтесь до нас, приходьте до нас в студію і будемо разом обговорювати на нашій такій програмі, рубриці «Актуальні гарячі новини Сполучених Штатів Америки». Отож, чекаємо вас, не перемикайтеся, далі рекламна музична пауза і почуємося вже з вами згодом.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.